Л тридцять дев'ять Albatros є одним із найвідоміших навчально-бойових літаків, який широко використовується у військово-повітряних силах України. Цей легкий реактивний літак був розроблений у Чехословаччині та став справжнім символом для багатьох країн, що прагнули отримати універсальну машину для підготовки пілотів і виконання легких бойових завдань. Україна отримала значну кількість цих літаків ще за часів Союз Радянських Соціалістичних Республік, і сьогодні вони продовжують відігравати важливу роль у тренуванні нових поколінь українських льотчиків. Основною перевагою Л тридцять дев'ять є його універсальність. Літак дозволяє пілотам відпрацьовувати всі основні етапи підготовки, від базових польотів до складних маневрів та навчання бойовому застосуванню. При цьому машина відзначається економічністю у використанні та простотою в обслуговуванні, що особливо важливо в умовах сучасних бойових дій. Завдяки цим характеристикам Л тридцять дев'ять досі залишається актуальним, незважаючи на те, що його перші модифікації з'явилися ще у сімдесятих роках. В українських В П С Л тридцять дев'ять застосовується не лише як навчальний, але й як легкий штурмовий літак. Його здатність нести некеровані ракети, гарматне озброєння та бомби робить його ефективним у виконанні завдань безпосередньої підтримки наземних військ, хоча літак не може конкурувати за потужністю з сучасними винищувачами, він демонструє високу маневровість і може діяти на низьких висотах, що дозволяє вести точні удари по ворожих позиціях. Останніми роками Україна проводить модернізацію парку Л тридцять дев'ять, аби підвищити їхню ефективність. Оновлюється авіоніка, встановлюються сучасні системи навігації, прицілювання та зв'язку. Це дозволяє не лише покращити процес підготовки пілотів, але й забезпечити боєздатність літака на полі бою. Такі модернізовані версії можуть інтегруватися у сучасні системи управління та більш ефективно взаємодіяти з іншими видами військової техніки. Л тридцять дев'ять також має важливе значення у міжнародному співробітництві. Українські пілоти беруть участь у спільних навчаннях із партнерами з НАТО, використовуючи саме ці літаки для відпрацювання спільних завдань. Таким чином, Albatros не лише служить інструментом підготовки, але й зміцнює міжнародні зв'язки України у сфері оборони. Попри свій поважний вік, Л тридцять дев'ять залишається незамінним у структурі українських В П С. Він готує молодих льотчиків до польотів на сучасних винищувачах, одночасно виконуючи роль бойового літака у критичних ситуаціях. Цей літак довів свою надійність, простоту та універсальність, що робить його справжнім ветераном українського неба і важливою ланкою оборонної стратегії країни.